Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха і це урок математики. На ньому ми пригадаємо те, що вивчали в початковій школі, а саме числа та дроби, порівняння чисел і дробів з однаковими знаменниками. Розв'яжемо задачі на обчислення дробу від числа та числа за його дробом. Пригадаємо, як виконувати арифметичні дії та визначати їх порядок в числовому виразі. Усе це базові теми, без яких неможливо подальше вивчення математики. Чи згодні ви зі мною? Впевнена, що так. Тепер почнемо з поняття числа. Як часто ви використовуєте числа в житті? Наприклад, порахувати кількість зошитів, яка необхідна для нового навчального року, або решту в магазині. Використовуючи числа, можна визначити, наприклад, чи вистачить пам'яті на телефоні для якоїсь гри. Очевидно, без чисел неможливо уявити життя. Числа, які ми використовуємо при лічбі предметів, називаються натуральними. Натуральні числа, розташовані в порядку зростання, утворюють натуральний ряд чисел один, два, три, чотири і так далі. Найменшим натуральним числом є число один, а найбільшого не існує. Кожне наступне число в ряді натуральних чисел на один більше за попереднє. А використовуємо ми зазвичай десяткову систему числення. Для запису чисел застосовуємо спеціальні символи – цифри, тобто нуль, один, два і до дев'яти. Аналогічно, як і в мові, використовуємо літери для запису слів. Також важливо пам'ятати про класи та розряди. Одиниці, десятки та сотні утворюють клас одиниць. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч утворюють клас тисяч. Відповідно, кожен клас містить по три розряди. Таблиця із числом триста сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять продемонстрована на екрані. Усі ці знання нам необхідні для того, щоб розуміти саму природу чисел та як саме виконуються арифметичні дії. Виконаємо таке завдання – розкласти число п'ятсот вісімдесят дев'ять на розрядні доданки. В цьому числі п'ять – це розряд сотень, вісім – розряд десятків, а дев'ять – одиниць. Відповідно, п'ятсот вісімдесят дев'ять дорівнює п'ятсот плюс вісімдесят плюс дев'ять, тобто п'ять сотень додати вісім десятків та дев'ять одиниць. Аналогічно тисяча двадцять три дорівнює тисяча плюс двадцять плюс три. В цьому числі в розряді сотень стоїть нуль. Тому ми не записуємо сотні в сумі розрядних доданків. Ці знання пізніше також допоможуть нам порівнювати числа.
Згадаємо закони додавання та множення. Переставний закон додавання виглядає так. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Тобто від перестановки доданків сума не зміниться. Наприклад, п'ять плюс сім дорівнює сім плюс п'ять. Можемо переконатися, що в обох випадках отримаємо дванадцять. Наступний закон додавання сполучний. В дужках А плюс Б та до цього додати С. Дорівнює А додати дужки з сумою Б та С. Наприклад, чотири плюс сума чисел вісім та шістнадцять. Дорівнює сумі чисел чотири та шістнадцять та до цього додати вісім. Дорівнює двадцять вісім. В даному прикладі ми застосовуємо закон додавання, сполучний для зручніших обчислень. Наступне – переставний закон множення. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Наприклад, сім помножити на дев'ять дорівнює дев'ять помножити на сім і дорівнює шістдесят три. А зараз відволічемось від чисел, які ми часто використовуємо в житті, та попрацюємо з тими числами, які нас завжди оточують, але ми не часто це помічаємо. Візьмемо піцу і розділімо її на вісім частинок. Припустимо, я з'їла три шматочки, а ще хтось з'їв чотири шматочки. Зрозуміло, що залишився один шматочок, адже вісім мінус три і мінус чотири дорівнює одиниці. Але можна подивитися на цю задачу не з боку шматочків, а з боку цілої піци. Яку частину піци я з'їла? Три шматочки з восьми ми можемо назвати три восьмих від усієї піци. Тобто число, що зверху, називається чисельник дробу, показує, скільки частинок від цілого ми беремо. А число, що знизу, називається знаменник, показує, на скільки частинок ділимо це ціле. Відповідно, мій напарник по поїданню піци з'їв чотири восьмих. Разом ми з'їли сім восьмих піци і залишилось одна восьма. Порівняємо дроби три восьмих та чотири восьмих. Можемо переформулювати завдання так. Три шматочки із восьми чи чотири шматочки із восьми більше. Зрозуміло, що чотири шматочки краще, а тому і дріб чотири восьмих буде більшим за дріб три восьмих. Якщо ми порівнюємо дроби з однаковими знаменниками, то більшим буде той, де чисельник більший. Наприклад, порівняємо дроби три сімнадцятих та дев'ять сімнадцятих. дев'ять більше, ніж три, тому дев'ять сімнадцятих буде більшим за три сімнадцятих. Повернімось до нашої піци. Нехай вона важить чотириста вісімдесят грамів. Знайдімо, скільки грамів піци я з'їла, тобто три восьмих від чотирьохсот вісімдесяти. Для цього поділімо чотириста вісімдесят на вісім, отримаємо шістдесят грамів. Це вага одного шматочка піци. Тепер помножимо на три, щоб знайти вагу трьох шматочків піци. шістдесят помножити на три дорівнює сто вісімдесят грамів. Тобто, щоб знайти дріб від числа, необхідно це число поділити на знаменник та помножити на чисельник дробу. Тепер задача навпаки. Нехай я використала п'ять шістнадцятих пам'яті свого телефона і знаю, що це десять гігабайт.
десять гігабайт – це і є п'ять шістнадцятих від пам'яті усього телефона, тобто п'ять частин із шістнадцяти. Знайдемо, яка пам'ять цього телефона. Поділімо десять на п'ять і отримаємо два гігабайти. Це одна частинка із шістнадцяти. Тепер помножимо на шістнадцять, щоб знайти пам'ять усього телефона. Отримаємо тридцять два гігабайти. Тобто, щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно поділити це значення на чисельник дробу та помножити на знаменник. А зараз практична частина. Маємо задачу. Учень та учениця разом витратили сорок шість хвилин на виконання домашнього завдання з математики. Відомо, що учень виконав чотири завдання, витрачаючи на кожне сім хвилин. Скільки задач виконала учениця, якщо на кожне вона витрачала по шість хвилин? Першою дією буде знайти, скільки часу витратив учень на виконання усього домашнього завдання. Помножимо чотири на сім і отримаємо двадцять вісім хвилин. Тепер можемо дізнатись, скільки часу витратила учениця на усе домашнє завдання. сорок шість мінус двадцять вісім дорівнює вісімнадцять хвилин. Ми знаємо, що учениця витрачала по шість хвилин на кожне завдання. Поділімо вісімнадцять на шість і отримаємо три. Це і є кількість завдань, виконаних нею. Відповідь – три завдання. Наступне, що ми з вами зробимо, це виконаємо обчислення, використовуючи зручний порядок. Маємо такий приклад. сімнадцять додати сто п'ятнадцять і додати тридцять три та ще додати сто вісімдесят п'ять. Раджу вам зупинити зараз відео та спробувати самостійно визначити зручний порядок обчислення. Застосуємо переставний закон додавання і додамо спочатку сімнадцять та тридцять три, а потім сто п'ятнадцять та сто вісімдесят п'ять. Отримані суми також додаємо. Тобто п'ятдесят плюс триста дорівнює триста п'ятдесят. Наступний подібний приклад. двадцять п'ять помножити на дванадцять та помножити на чотири. Також спробуйте самостійно визначити зручний порядок обчислень. Можемо помітити, що в цьому прикладі вигідно спочатку помножити двадцять п'ять на чотири, а вже потім усе помножити на дванадцять, використовуючи сполучний закон множення. Отримаємо сто помножити на дванадцять, що дорівнює тисяча двісті. Останнім завданням на цьому уроці буде розташувати числа в порядку зростання. Маємо сто двадцять п'ять, тисяча двісті п'ятдесят п'ять, сімсот шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найменшим числом буде п'ятдесят вісім, наступним сто двадцять п'ять. Далі маємо сімсот шістдесят п'ять та дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найбільшим числом є тисяча двісті п'ятдесят п'ять. На цьому уроці ми згадали, що називають десятковою системою числення, як визначати порядок арифметичних дій у числовому виразі та закони додавання і множення. Також пригадали, що таке дріб та як знаходити дріб від числа, число за його дробом і порівнювати дроби. Обов'язково попрактикуйтесь самостійно за допомогою тестів до уроку та закріпіть знання, використовуючи конспект. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!